Всіх вітаю із епіцентра. Я зараз у відділі деко, а саме у відділі посуду для приготування і кухонного оздоблення. Хочу показати вам найцікавіші акції, тому що весь асортимент показати ж неможливо. Бо я так прийшла, подивилася, що більш цікаве є. Тут ось прям стоїть в трьох відділах така хлібниця з прозорою кришкою мульті. От така хлібниця, дивіться, як вона зроблена. Відчиняється тут прозоре скло, прозоре, прозорий пластик, все, <laughs> все пластик, не скло. Тут прозора частина, вона відчиняється, там така рельєфна всередині ця штучка. сто вісімдесят чотири гривні, двадцять п'ять відсотків знижки. І поруч також тридцять два на двадцять п'ять і на сімнадцять іншого кольору. Є кольору какао, є такого кольору і ще одного там кольору попереду. І всі вони по сто вісімдесят чотири гривні. Такі хлібниці – це двадцять п'ять відсотків знижка. Акція діє до кінця місяцю. Далі хотіла тут показати дещо. Макс Марк. Макс Марк, ось така форма для запікання, тридцять два відсотки знижки, двадцять дев'ять на двадцять шість на чотири сантиметри. Застосовується для приготування випічки і запікання різних блюд. В фользі, на папері для випічки, безпосередньо в формі для домашнього приготування. Так, золота, так, керамічне покриття, двісті п'ятдесят дев'ять гривень, тридцять два відсотки знижки на таку форму. Ось така форма, двісті сімдесят дев'ять, тридцять три відсотки знижки. Розмір цієї форми тридцять шість на двадцять три і на чотири сантиметри в висоту. Також є за триста дев'ятнадцять, трішки більшого розміру, сорок один на сорок сім і на п'ять сантиметрів висоту. І триста п'ятдесят дев'ять і ще більшого розміру, також керамічне покриття. Ну, це все та, такі ж в неї функції застосовуються, от те, що я прочитала. триста п'ятдесят дев'ять, тридцять три відсотки знижки, сорок три на тридцять і на п'ять. Є ось від Максмарт такі форми для запікання квадратна, двісті дев'яносто чотири гривні, двадцять чотири на двадцять чотири і в висоту вісім сантиметрів. Також написано антипригарне покриття для випічки, запікання різних блюд також. І ось така меншого розміру, як для хліба, сто вісімдесят дев'ять, двадцять чотири на тринадцять, двадцять один відсоток знижки. Тут акція у них у відділі контейнери, тільки декілька покажу позицій цікавих. Є набір контейнерів із п'яти ось таких з сірою кришкою. Дивилася скрізь, хто це виготовляє. Ну, в основному, да, Китай на замовлення епіцентру робить. сто шістдесят дев'ять гривень, сорок відсотків знижки за оці п'ять контейнерів. нуль двадцять п'ять літра написано. Далі тут контейнери розбирають по акції. Ну, гарна ціна, двадцять чотири гривні, такий контейнер пластиковий.
І колір тим паче гарний, маленького розміру. Написано оливковий квадрат, двадцять чотири гривні, коштував він двадцять вісім гривень на чотириста п'ятдесят мілілітрів. І ще ось такий контейнер Фієста. Тут, а ні, це стоїть, от мені здається, не він, це ось же він, також двадцять чотири гривні, то скляний якийсь дорожче, не, не, хтось приніс його сюди. двадцять чотири гривні. І далі ось такі контейнери меншого розміру, вони йдуть в червоному розмі-, кольорі. До речі, їх виготовляє Україна, ось оці, оцю фірму. Контейнер, отак він закривається, кріпиться, мені здається, непогано. тридцять чотири гривні, дев'ятсот мілілітрів на півтора літри, тут також в червоному кольорі, сорок п'ять гривень. І ось уже в більшому розмірі на два і п'ять літри, ось такий сірий, шістдесят, гарні кріплення в нього. І зручно, до речі, відкриваються навіть мені однією рукою, все дуже зручно, але так він гарно прилягає. Оце виготовляє Україна, іде окремо кришечка, шістдесят сім гривень на два і п'ять літри. І тут також контейнер, ага, ось цей же, що Україна виготовляє, більшого розміру шість літрів, сто дев'яносто чотири гривні. Далі чотири літри сто тридцять дев'ять гривень. Далі півтора літри сімдесят дев'ять, ось такий високий на літр п'ятдесят одна гривня. Далі дев'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять, в такому кремовому кольорі чотириста п'ятдесят розібрали маленькі. Ну і ті всі я вже вам показала. Так, далі проходимо на стієчку, також тут як акційна, вона така, ну є що показати, мені так здалося. Така ось м-, маслянка. Ну, виглядає вона непогано, з дерев'яною кришкою зверху. Кольори є різні. Е, кришка ось така дерев'яна на всіх, а кольори, м, різного. Ну, різні. Ось оцей оливка дуже гарненький. Від Фламберг ця маслянка шістнадцять і шість в неї розмір, е, на шість і вісім сантиметрів висоту, двісті п'ятдесят дев'ять, двадцять шість відсотків знижка. Також ця за такою ціною, просто в іншому кольорі. Тут набір для спецій. Так, їх дістали, і десь одна така ділась. Ось він, цей набір для спецій. Коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою цікаво, так вони зроблені. В двох кольорах ідуть в упаковочці, сімнадцять відсотків знижка. І ось такий кошик для хлібу. Для хлібу, отак він метал, тканина, триста дев'яносто дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка. І ще є кошик також в двох кольорах. Кошик це для фруктів. Мені сподобався. триста сорок чотири гривні, двадцять п'ять відсотків знижки. І є в такому молочному кольорі. Ще ось такий кошик для хлібу є за триста сорок дев'ять гривень. Також метал, тканина.
І триста сорок дев'ять просто в іншому кольорі. Переходжу в інший відділ. Тут також є акції, хочу це показати. Лопатка з прорізами, нержавіюча сталь, п'ятдесят п'ять гривень. Така лопатка, на неї п'ятдесят відсотків знижка. До речі, деякі акції прям написано, що вони там будуть іти аж до липня. Ну, це, мабуть, уже як розпродаж, чому я не можу її вдягти, не знаю. А, вибачте. Так, ну ладно, поки я її покладу, то буду тут тратити час свій, витрачати. Так, з нержавіючої сталі я показала лопатку, п'ятдесят п'ять гривень. Далі, м, така картоплянка. Картоплянка називається, цікаво дуже. <laughs> Кар-, карто-, картоплем'ялка, дев'яносто дев'ять сантиметрів довжину. От вона кош-, також нержавіюча сталь, вона коштує вісімдесят гривень. Далі ополовник, сталь. Ну, не скрізь довжину пишуть, отут добре написано, зрозуміло. Ось такий ополовник, сталь, також нержавіюча, п'ятдесят відсотків знижка, п'ятдесят сім гривень. Тут взагалі це по п'ятдесят відсотків три позиції. Тут двадцять п'ять відсотків знижки, ві-, вінчик такий. Ой, так цікаво він зроблений, всередині різної такої довжини. Коштує він двадцять, вісімдесят п'ять гривень. Далі щипці для салату сто тридцять п'ять гривень, тридцять п'ять відсотків знижки на ці позиції. Ще такі щипці двадцять чотири сантиметри, нержавіюча сталь шістдесят шість гривень, щипці шістнадцять сантиметрів, ось оці маленькі, п'ятдесят дві гривні. І ніж. Також це все оці фірми АП. Ніж слайсерний, двадцять три сантиметри, нержавіючий с-, е, сталь і пластик, ручка пластикова сто шість гривень. Ніж кухонний двадцять три сантиметри, сто тридцять одна гривня, також нержавіюча сталь. Маленький, маленький ніж універсальний дев'яносто гривень, двадцять відсотків знижка і двадцять відсотків знижка, ніж для овочів вісім і дев'ять сантиметрів, сімдесят дев'ять гривень. Щипці для льоду сорок гривень, п'ятдесят відсотків знижки. Ось такий є у них скрибок, він без знижки для ск-, скло керамічних поверхонь, плит, пластик, сталь. Такий скрибок, гляньте, цікаво, сто п'ятнадцять гривень. І овочечистка отака горизонтальна, мені здається, вона така, як якісно виглядає. Овочечистка п'ятдесят дев'ять гривень. Тут відкривачка для консервів. Ага, ух ти, яка серйозна така відкривачка, на неї десять відсотків знижка, сто сімдесят дев'ять гривень. Ніж для піци сімдесят одна гривня коштує зі знижкою десять відсотків. Тут підставка така велика під ложку вісімдесят гривень зі знижкою десять відсотків. Сито з ручкою з нержавіючої сталі. Ось таке цікаве сито з ручкою з нержавіючої сталі тринадцять сантиметрів в діаметрі сімдесят дев'ять гривень. І шістнадцять і шість сантиметрів в діаметрі дев'яносто дев'ять гривень. На них акція знижка. Далі йдуть така терка кухонна від оцієї фірми АП.
Ап. Так, оце, мені здається, виготовляє виробник. Ні, також це все Китай робить. Ап. Оця така сіренька, сто дев'яносто дев'ять гривень, а чотирьох, чотирьохсторонна нержавіюча сталь, терка кухонна, шістдесят сім гривень. Так, тут просто їх дві, я думала, що одна висока, ось вона так виглядає. Отака терка кухонна по акції за шістдесят сім гривень. Млинок для солі або перцю сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, тут немає його в розкритому виді. Млинок шість і сім на тринадцять сантиметрів. Так, оці акційні позиції я тут показала, далі переходжу всі, ну, хочу більше як акційні показати. Так, дошки чоловік довго обирав, ходив, може в ресторані десь працює. Дошка кухонна, бамбукова від Фламберг, сто дев'яносто дев'ять гривень, розміром двадцять сім на двадцять один і на вісім. Бамбук сто дев'яносто дев'ять гривень коштує. І від Фламберг бамбукова дошка тридцять п'ять на двадцять п'ять коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, вона дійсно така тут на нуль вісім сантиметрів, дуже міцна і така товста. Не придумують оця дошка, також вона із бамбуку виготовляється. Я показую більше акційні позиції, не всі. Далі також дошка для нарізання бамбукова двадцять три на п'ятнадцять, один і сім в висоту, так оформлена гарненько від Євроголд, дев'яносто дев'ять гривень, двадцять три на п'ятнадцять, п'ятдесят шість відсотків знижка. Так, ця акція до четвертого нуль четвертого. Деякі е, закінчуються до кінця місяцю, ну тут більшість дуже довгі у них акції, це як розпродаж, мені здається. Також тут двадцять п'ять відсотків знижка на таку кругленьку дошку двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі, вона коштує триста сорок три, а ота велика дошка за нею сорок п'ять на тридцять, е, написано прям, що Німеччина, е, виготовлена в Німеччині дев'ятсот тридцять шість гривень. Так, і ця також як в Німеччині виготовлена двадцять вісім на двадцять, або просто як німецька якість. Так, ну да. Та ні, вона виготовляється, ну, не, не зрозуміло. Ні, ну в Німеччині начебто виготовляється, да, в Німеччині, дійсно. Ось оця, оця, е, бачите, Келт. Келт – це німецьке виготовлення дошок, це все Келт, що я показала, триста сорок три, дев'ятсот тридцять шість, триста п'ятдесят дев'ять, двадцять вісім на двадцять і більшого розміру тридцять три на двадцять п'ять, п'ятсот п'ятдесят дев'ять. І ще з ручкою дошка дорожче коштує від Келту, ця німецька, тридцять дев'ять на двадцять один, дошка для нарізання дев'ятсот дев'ять гривень і вісімсот чотири, різні розміри цих дошок.
Так, ну я думаю, по дошкам двісті двадцять три дошка двадцять дев'ять на дев'ятнадцять, тридцять чотири на двадцять чотири дошка кухонна двісті п'ятдесят п'ять гривень і велика дошка кухонна дерев'яна, дубова написано, дуб. Оце, мабуть, все-таки виготовлено в Україні. Незрозуміло. Зараз глянемо. Золотий дуб, така назва. Так, виробник Рянський, Україна. Так, Львів. Львів, оці дошки, до речі, бачите, дубові, виготовлені в Україні. чотириста тридцять п'ять тридцять, тридцять відсотків знижка. І ось оця також виготовлена у Львові. Це називається компанія «Золотий дуб». двісті п'ятдесят п'ять гривень, двадцять відсотків знижка. Оцей золотий дуб, знову таки кругленька дошка в діаметрі двадцять п'ять сантиметрів. Еко, сировина, натуральна. Дошка кухонна, дубова, сто вісімдесят п'ять п'ятдесят. От на них знижка тридцять відсотків. На цей бренд знижки на всі, ну не на всі, ось на чотири види дошок. Так, оце вже не вона, триста дев'ятнадцять гривень, розміром сорок чотири на двадцять чотири. Так, дошок, дошок достатньо. Ось тут іще є е, шиковка п'ятсот дев'ять гривень. Я пам'ятаю, що ми раніше капусту так нарізали. п'ятсот дев'ять гривень, сорок вісім на двадцять розмір. Також ось така шинковка, шинковка, одне лезо. Тут одне лезо, там, бачите, три леза. На одне лезо така шинковка. Матеріал карпатський, бук, виробник Київ, проспект Науки. Угу. Так, це з дерева натурального, сто вісімдесят вісім гривень, двадцять відсотків знижки. Оці дві шиковки йдуть шинковки, шинковка зі знижками. Так, ще ось тут в, ну, в кухонному приладді є знижки на, ну, на різне при-, приладдя. Покажу дещо від Тефаль. Від Тефаль такий вінчик коштує триста двадцять дев'ять гривень. В червоному кольорі тридцять чотири відсотки знижки на нього. Молоток для м'яса двадцять три на чотири чотири. Ось так з двох сторін він різний, двісті шістдесят гривень, тридцять відсотків знижки, алюміній, пластик. Матеріал, а, тут алюміній, а ось тут пластик. двісті шістдесят гривень коштує. Що я так не можу потім повісити. А, повісила. Далі ще ось такий є вінчик. Е, так, Soft Touch, Вербек, нейлон від Крауфт. Коштує він шістдесят дев'ять гривень, двадцять два відсотки знижки. І картоплем'ялка сто п'ятнадцять гривень. Картоплем'ялка п'ятдесят відсотків знижка. Ще є така металева картоплем'ялка двісті тридцять дев'ять гривень, ну всього чотири відсотки знижка. п'ятдесят відсотків знижки на отакий ополовник від Крауфт, п'ятдесят відсотків, сто п'ятнадцять п'ятдесят. Довгенький він. Так, я так розумію, це в нього довжина не написана. А, він, гляньте, який прикольний, він тут іще й порції малює. Порції тут на скільки мі-, мілілітрів.
сто найбільше пише. Також є така картоплем'ялка, е, сто п'ятнадцять гривень, також п'ятдесят відсотків знижка від Крауфт. Ці дві позиції це від Крауфт. І я вже буду закінчувати випуск. Такий коротенький, зро-, зробила огляд більше на акційні позиції. Зараз ще отут я проходила, так, хотіла показати дещо, е, сито, сита скільки коштують. Сталь, пластик двісті дев'ятнадцять гривень, тут невелика знижка. А ось тут, ага, ось вони, терки різні. Угу. Терка ось така просто, е, для корейської моркви, пластик, метал, А плюс. Ось така терка сто дев'ятнадцять гривень коштує. Далі іще така для корейської моркви терка сто дев'ятнадцять гривень. Терка для приготування коротких галушок. Ух ти, Ема, тисяча триста двадцять дев'ять. Це також оця Келт компанія, Німеччина виготовляє. Ще ось такі є терки, сталь. От вона так, е, тут, е, ну, зручно її тримати. Вона коштує двісті сімдесят дев'ять гривень, ця терка шістдесят п'ять відсотків знижки. Ось вона є в відкритому виді. Ось така терка. двісті сімдесят дев'ять, шістдесят п'ять відсотків знижки написано. І є ще яйцерізка п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою від Кьонен. Така от, ну бачите, да, як вона тут від-, відкривається, п'ятдесят п'ять гривень, на неї тридцять відсотків знижка. І терки дивимось. вісім, ого, вісімсот тридцять дев'ять гривень від Фламберг ось така терка. Терка чотирьохстороння, триста сімдесят дев'ять гривень, це зі знижками, триста вісімдесят дев'ять. Ой, тут така зручна, ну ручка зручна, нічого не можу сказати, дуже прям гарно тримає. Такі прям крупні тут ці терки є. триста вісімдесят дев'ять гривень. Що подивимось, є подешевше. двісті шістнадцять гривень. Ось така терка, мінус п'ятдесят, пропозиція від Крауфт. Чотири, з чотирьох сторін, ось тут така вона крупна. Ну, також ручка зручна, до речі. двісті шістнадцять гривень, ну, десять відсотків знижка. Також є від Крауфт, ось така терка. А в неї ручка як від... Ага, вона, я ж не сподіваюся, що вона не відпадає. Це вона просто так кріпиться, я так розумію. Ой, не знаю. Ага, да, ось, <laughs> прикріпила. двісті шістдесят шість гривень, на неї двадцять відсотків знижка. На отаку терку двісті дев'яносто дев'ять гривень, сто двадцять сім, ось, е, меншого розміру. І сто дев'яносто терка трикутник. Ось така двадцять відсотків знижка. Ось така ще сто двадцять сім терка. Ось такі більше розбирають, більш дешеві. Ой, глянь, такі цікаві я терки, ніколи не бачила на таких дерев'яній основі. Така ручка цікава. Трикутник Крауфт сто дев'яносто гривень коштує. Це оці по сто двадцять сім. Далі Ну, так по теркам, знаєте, такі ціни, ось ще сто сімдесят дев'ять від АП. Терка кухонна чотирьохстороння. І шістдесят сім, оцю я вже показувала там на тій стічці. Ну все, на цьому я буду закінчувати. Хотіла дуже терки показати, які тут є. Є також ось такі цікаві, але немає, немає, це ж не вона. Терка з контейнером, немає на неї ціни, терка з контейнером. Угу, на жаль, хотіла б показати вам ціну. Так, отут є шестистороння, от на неї є ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Дивіться, скільки тут різних в неї, <laughs> так, зубчиків, як сказати, прорізів. Шестистороння, сто сімдесят дев'ять, да ще й нормальна ціна за сто сімдесят дев'ять гривень. Тут є ось терка з контейнером, з ємністю, але це інша, сто сімдесят п'ять овальна, ось вона, да, сто сімдесят п'ять. І терка з кришкою двісті п'ятдесят. А чого не прибрали ту ціну, може поміняють, я так думаю. Є друшлак, до речі, ось такий, бачите, від цього німецького бренду, дуже важкий такий метал, такий тисяча шістсот сімдесят дев'ять, ну це великого розміру, на двадцять чотири сантиметри. Мені здається, ця фірма Кельт, і виглядає вона непогано, так, знаєте, все, що береш, то воно таке більш важкеньке. Ще є ось такий друшлак, вісімнадцять сантиметрів. Ну, цей друшлак також, ось, начебто зручний, вісімнадцять сантиметрів, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, невеличка знижка. Ну, на цьому буду прощатися. Пишіть свої побажання, щоб ви хотіли побачити із епіцентра огляд. Ну, може, комусь щось більш цікаве, тут багато всього. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на мій канал, попереду ще багато цікавих відео. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!